Підручник. Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема наша погода, прогноз погоди. Це сторінка шістдесят дев'ять, сімдесят один.
Я знайшов.
Ми сьогодні говоримо про температуру повітря, вологість і атмосферний тиск. Будемо дізнаватися, що ж це таке. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Робимо свій день веселими самі. Отже, яка пора року?
Осінь.
Осінь.
Осінь. На носі зима, так?
Осінь.
Зима.
Який місяць?
Е, Листопад.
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 Листопад. Ще листопад.
Листопад.
Число сьогодні?
двадцять дев'яте.
Двадцять дев'яте.
двадцять п'яте.
Двадцять дев'яте.
Так, вранці небо похмуре,
Похмуро.
Море.
опади
І дощ.
Ні.
Немає нуль градусів тепла.
Нема.
нуль градусів, так?
Ноль.
нуль, нуль, так.
Да. У меня тоже ноль.
Сирувато нуль градусів.
У мене двадцять, двадцять е, тепла.
В кімнаті, так, в кімнаті двадцять тепла.
Це в кімнаті.
Так, отже, про неї кажуть: гарна, примхлива, дощова, хмарна, холодна, тепла.
Осінь.
Можна було б дібрати ще багато слів для її характеристики.
Осінь.
Ми стикаємося з цим поняттям щодня. Саме її стан підказує, що одягнути, виходячи з дому, а ще дізнатися про неї.
Погода.
Що це таке? Правильно прочитаний акровірш.
Погода.
Це погода.
Погода.
Прочитайте акровірш цей.
Погода.
По телевізору щодня о тій самій годині готуються
Прочитайте його. Читайте, читайте.
Щодня.
слухати прогноз. Ой, дощик буде нині, до школи йдеш чи в іншу, іншу путь, а парасольку не забудь.
Так.
А ось цей ми коли складали, погода вийшла.
Погода, так, це акровірш називається, коли перші букви кожного рядочку створюють слово, так, створюють або відгадку, або слово, яке зашифроване. Ми з вами створювали такі вірші, так? Тобто ми говоримо сьогодні про погоду. Що ж таке погода і що до неї відноситься, і як із нею працюють. Отже, планету Земля оточує повітряна оболонка, атмосфера. Атмосфера складається з кількох шарів. Перший шар йде тропосфера,
Атмосфера, страт, стратосфера, мезосфера.
стратосфера, мезосфера, ну і далі нам поки що не треба. Нам треба ось саме той шар, найнижчий, який багатий киснем і знаходиться біля земної поверхні.
Так.
Це тропосфера, так, ось цей шар.
Він збагачений киснем. У ньому живуть люди, тварини, рослини і інші живі організми. Зміни в цьому шарі, в цьому атмосферному шарі і називають погодою.
Землей.
Ні, зміни, зміни, які відбуваються от саме в цьому атмосферному шарі повітря над певною місцевістю, в певний час називається погодою, тому що в якійсь місцевості може йти дощ, десь світити сонце, десь буде вітряно, десь буде холодно, десь навпаки жарко. Але все це відбувається ось в цьому нижньому шарі атмосфери.
Це Семенівна.
Так.
От зараз десь в Африці може бути сонячно, гаряче, тепло, а в нас в нас холодно.
Е, так, в Аф-, в Африці, повірте, в Африці зараз е, жарко, там жарко.
Да.
Уже лето почти.
Там зараз жарко і, і відбувається, да, і відбувається зараз там, ну і час трошки відрізняється від нашого.
Один день остался. Будет лето, у нас зима.
То ми з вами також про це колись поговоримо. Отже, в тропосфері всі погодні явища відбуваються от в цьому шарі. Запам'ятали, як він називається?
А можно спросить, а что это за самолет?
Ракета космічна. Зверху стратосфері це космос. Це вже космічна ракета, тут уже немає кисню, немає невагомості і так далі.
Бура.
А что это за шарик?
Все, що супутник, який відправляють для того, щоб ми з вами працювали, так?
Воздушный.
Для того, щоб ми з вами погоду дивились.
Да, для того, щоб ми з вами дивились погоду і так далі.
Там.
Може бути метео кульки. Отже, в якому шарі атмосфери живуть живі організми?
Тропосфера.
Тропосфера.
Тропосфера, так?
Атмосфера.
Тропосфера,
Тропосфера.
Жара.
найнижній шар атмосфери. Із чого складається погода наша?
Тропосфера.
О, елементи погоди.
Температура повітря.
О,
Температура, далі
Вологість повітря.
вологість повітря.
вологість,
Атмосфера ти.
Атмосферний тиск.
атмосферний тиск,
А- Атмосферні опади.
А- Атмосфера опада.
опади, атмосферні опади.
Дожди.
Та що ж таке? Далі
Хмарність неба.
хмарність неба і...
Похмурість неба.
Напрям і швидкість вітру.
Напряма і швидка вітру.
Чи всі терміни вам знайомі?
Да?
Так.
Да.
Вечно, когда вот это э, давление аж как-то.
Так, всі терміни. О, ми з вами сьогодні про це поговоримо.
А, Ксения Семенівна, мені там не знайомо атмосферний тиск.
От ми сьогодні про нього поговоримо.
Это голова раскалывается.
Що це таке? Люди навчились передбачати погоду, спостерігаючи за тваринами. Журавлі полетять на покрову, буде мороз. Коли не полетять, зима настане пізніше. Якщо дятел стукає дзьобом у ясний літній день, дощитиме.
Ваше завдання – розпитати в дорослих, чи є вдома рослини або тварини, за допомогою яких можна передбачити погоду.
У нас есть кот.
Як за допомогою кота можна передбачити погоду? Коти також відчувають
Но он как-то, а, он, он такой, как дождь вечно идет, он какой-то такой э, ласковый.
нає-, на-, на-, наєрошений, да? Да, ховається.
Да,
Перед морозами коти що роблять? Перед похолоданням що роблять?
Е, відращують шерсть.
ховается.
Так, ну да, вони зараз лахматі, вони зараз великі, вони наїли собі жиру до, до зими. Але ж перед морозами котики наші ховаються в тепло.
Да.
Ховаються в дім.
Тепло. Поспостерігайте за ними, як вони сплять. Якщо вони сплять і ховають носик, буде холодно.
Та Семенівна, вони мене почти завжди носик ховають.
Поспостерігайте за ними, як вони сплять. Значить, їм холодно, вони відчувають холод. Якщо, е, у кого є дома гуси, качки, також можна поспостерігати. Якщо вони сідають і ховають дзьобика під крило, то буде як?
У меня тоже есть гуня-нюня.
<clears throat> То буде холодно.
Смотрите, во.
Да, прекрасно.
У меня тоже есть.
Акваріумні рибки є в нас в когось?
Не, вообще нет.
Не маю.
<clears throat> Немає. Але за акваріумними рибками також можна передбачити погоду за їхньою поведінкою.
У меня никогда в жизни не было.
Якщо рибки плавають під самою поверхнею води, то значить погода зміниться, буде негода. Якщо рибки риються в піску на дні,
Ну, смотря, що на дні.
то навпа-, то навпаки погода буде гарною.
А по собаке можно это понять?
Да? Вони опускаються на дно. Ще раз, що?
По собачке можно понять?
Собачки, коли скрутилися і заховалися, то відповідно що?
Так само, як і з котами, я думаю, так?
Так само, як і котики, відповідно буде холодно, тому що,
А у меня собачка дрожит, когда холодно.
от, бачиш, вона відчуває, її треба зробити, щоб їй було тепленько.
Оксана Семенівна, а с- е, в мене був інтернет поганий, собачки, так як і коти, вони носики ховають.
Е, собака так теж буде ховатися, теж буде ховати е, носа свого, тому що ніс у неї, е, мерзне найбільше.
Пасічники знають, бджоли не летять у поле на негоду, адже багато квіток перед дощем закриваються, тож нектару бджолі, бджолі не набрати.
Отже, так, якщо бджоли не вилітають, значить буде дощ. Бджоли також відчувають.
І вони це знають, що вони просто не зможуть наїстися, тому що квіточки закриються.
Бджоли, так, бджоли відчувають негоду, тому вони не полетять перед дощем. Також пасічники за цим спостерігають.
І навіть не тому, що квіточки закриються, а тому, що вони маленькі і легкі, їх можуть здути вітром, і вони намокнуть, і не зможуть злетіти.
Вони намокнуть, вони не повернуться. Так, відгадайте загадку, що це? Скляна трубочка тоненька, рідина в ній червоненька. Як тепло вгору стрибає, а як холод вниз спадає.
Градусник.
І шкала, і цифри малі.
Градусник, я это знаю, градусник.
Що це таке?
Градусник.
Градусник.
Термометр. Так, це термометр.
Термометр.
Градусник – це той, що ви температуру міряєте, а термометр – це той, що міряє температуру повітря. У нас з вами, так, для вимірювання температури повітря. Граду, той, термометр, <laughs> сама знову ж таки. Термометр у нас е, на сторінці сімдесят.
А мы его называем градусник.
Сторінка сімдесят у вас в підручнику є.
Тепло.
Отже, температуру повітря ми вимірюємо за допомогою рідинного термометра. Він складається з маленької колбочки, так, резервуара, ось вона.
А.
В ній рідина. Рідина може бути спирт, може бути ртуть. Ця рідина запаяна в скляну трубочку і е, розміщена на шкалі. Школа, шкала, як ви бачите, поділена на є нуль, так? Поділена на дві частини, і кожна помітка на цій шкалі відповідає одному градусу Цельсія. Ось у нас з вами є шкала, межа між градусами тепла і холоду – це нуль. Ви говорите, що сьогодні у нас нуль градусів. У нас не тепло і не холодно.
Так.
Межа між теплом і холодом. Все, що буде вниз, це буде холод. Все, що буде вверх, це буде тепло.
Тепло. Тепло.
Так, це буде тепло. І ось ця трубочка, яка наповнена ртуттю або спиртом. Треба бути завжди обережним з термометрами, з градусниками.
Особливо з градус, особливо треба бути обережним з градусником, але не типа той, що скляний.
Не, не, пере, не перевіряйте, да? Вони скляні, тому не треба. Рівень стовпчика нижню частину трубки наповнено спиртом або ртуттю. У нас з вами, коли температура піднімається, плюсові температури. Коли опускається, у нас з вами мінусові, тобто стає холодніше. Так? Скільки градусів показує перший термометр?
п'ятнадцять.
пятнадцать.
п'ятнадцять
Тепла.
пятнадцать.
тепла, да? Ну, навіть більше, ніж п'ятнадцять. Тут іде п'ятнадцять, кожна, кожна шкала – це один градус, ну, десь приблизно сімнадцять.
Ну, семнадцать.
Другий термометр скільки показує? Скільки градусів?
Двадцать.
Мінус п'ятнадцять.
Мінус, да?
Минус четырнадцать.
Мінус чотирнадцять, до п'ятнадцяти ще не дійшло, мінус чотирнадцять. Так? Кожна, кожна ця рисочка, кожна поміточка – це один градус. Отже, слово термометр складається з двох слів, які перекладаються як тепло і вимірюю.
Да. Вот термо.
Температуру вимірюють в градусах Цельсія. Хто ж такий Цельсій? Ось у нас з вами є. Це шведський астроном і математик. Майже двісті вісімдесят років.
Він створив шкалу для вимірювання температури, яка отримала його ім'я.
Так, майже двісті вісімдесят років тому. Тобто термометру вже майже триста років, так?
Ого.
За нуль градусів за шкалою Цельсія прийнята точка замерзання. Тобто після нуля починає вода замерзати.
А за сто градусів Цельсія це точка кипіння. Тобто в чайнику вода закипить, коли досягне ста градусів. Ну, тоді вона закипить, так? А замерзати почне після,
Нуля.
після нуля, так?
Після нуля.
Якщо буде нижче нуля.
Нуля.
Далі, з термометром розібрались. Вологість повітря. Що таке вологість повітря? От ви сьогодні виходили на вулицю? Скажіть, будь ласка.
Так.
Ні.
Да.
Ні.
Ну, дехто, хто виходив, хто ні. Але е, діти, які виходили на вулицю, що ви можете сказати про сьогоднішню?
Ну, если честно, а когда я выхожу вечно на улицу, э, вечером я всегда выхожу. Вот это, з- э, я люблю вот этот запах везде, вот такой.
Так, ти повітря любиш, це вечірнє повітря, вологе повітря.
Вдыхаю.
Отже, вологість повітря – це коли від-, тут відчувається, що от наче зараз може піти дощ. Так? Повітря може бути сухим, а може бути вологим. І якщо ви розглядаєте прогнози погоди, особливо якщо це ви дивитесь через, ем, додатки в інтернеті, ви можете там спостерігати вологість. Чим вища вологість, тим більша вири-, в-, вірогідність дощу.
Ну, я сьогодні була на вулиці, ну, вроді доща не буде.
Так? Доща наче не, ну, не, наче, наче не чути, да, що буде дощ, але ж все ж таки
Да.
Я гляну.
можливо. Але є ось такий прилад, який називається гігрометр, так?
Не, будет тучно.
Гігрометр, який позначає вологість повітря, тому що у повітрі є водяна пара. Вона виділяється в повітря листям рослин, під час дихання. Ми, люд-, ми дихаємо, виділяємо пару тварини і внаслідок випаровування з ґрунту. Тобто пара в повітрі є. І от щоб визначити цю вологість, використовується такий прилад, який називається гігрометр. Да, схожий трошки на годинник, термометр, але він визначає вологість повітря.
Термометр.
Так.
Вологість, наявність воло...
Отже, давайте пригадаємо, які ж властивості повітря.
А, повітря.
Ну, давайте пригадаємо, які в нас властивості повітря є.
Атмосферний тиск.
Ні-ні-ні, властивості повітря. Воно яке повітря в нас з вами? Це третій клас, і другий, і
Вологе.
Холодне.
другий клас. Воно у нас яке? Ви ма-, ви бачите?
Е, прозора безбарвна.
Воно прозоре, безбарвне. Ще воно яке?
Немає запаху.
Немає запаху.
Немає запаху, а ще чого немає?
Запаху.
Нема запаху. Нема.
Ну, поплямкайте, може ви хоч...
А я люблю на улице лед ломать.
Смаку.
Смаку немає, да? Немає воно смаку,
Собирать.
Немає форми.
немає форми. Як повітря, в якій формі? Воно може набувати форму якусь?
Ні.
Ні, тому що в нас е, на всіх
Так.
Ні.
планетах, по всій землі в нас повітря, і воно одне.
Ага, на. <laughs> Де на всіх? Так, і повітря в нас знаходиться в газоподібному стані. Так, тобто це в нас з вами є.
А можно я вам что-то скажу?
Давай.
А на Луне, э, я такой знаю, или миф, или не миф, что на Луне можно целых десять минут э, быть э, без, ш- а не пять минут без шлема.
Міф.
Наверное, миф, да. На Луне.
Міф, міф. П- Повітря тільки на землі. Повітря є тільки на землі.
Повітря немає в космосі, ні на місяці.
Отже, властивості повітря. Властивості повітря в нас з вами. Давайте пригадаємо ще раз. Воно в нас яке? Прозоре,
Просторе, безбарвне, немає
Прозоро.
барвне.
запаху, немає форми в газоподібному стані.
Так, і ще ж ми сказали, що немає смаку, да? Так само, як і вода.
Да.
Чиста вода, в нас також є властивість, немає смаку. Але, дивіться, якщо ми ось такий дослід могли б провести, надуємо дві кульки, вирівнюємо їх, тобто вони в нас будуть однакові. Але якщо одну кульку спустити, що станеться?
А
Буде отак от.
Вообще-то должно на- наоборот, если там гелевая она.
вітер.
Она,
Ну, чому вони не гелєві? Вони звичайні, ну, звичайну кульку надути повітрям.
ну, ну тогда да.
От якщо вони однакові і вони вира- вирівняні, тобто вони мають однакову вагу, вони будуть рівненько. Але якщо одну спустити, здути, то інша переважить.
З неї, з неї вийде повітря, е, і е, ось цей рожевий кулька, допустим, е, тоді паличка стане отак от.
Чому?
Вона буде коса.
А, значить, я... а який можна зробити висновок? Бо в цій, в цій немає повітря, а в цій є.
Що надутая кулька важче.
І та, яка з повітрям, та переважила. Значить, що?
Е, Що з повітрям, то воно важче.
Перша кулька обиделась.
Ага, молодець, Артем. Кулька, яка з повітрям, вона важче.
Важче.
Тобто повітря має вагу?
Так.
Так.
Да, повітря має вагу.
Вот это вот и атмосферное давление.
Має... Ось, ми до нього добираємося. Отже, повітря має масу, і його можна зважити.
Я это знаю, что так.
Тому повітря чинить тиск на землю. Все, що у нас має вагу, воно,
Я, ну, типа, если мы сделаем вот так вот, то ми його не зможемо зважити. <laughs> Но якщо ми якийсь предмет наберемо, то ми його зможемо зважити.
е, так, але воно на нас давить. Ми його... Так, Соня, повітря на нас давить.
Знаете, вот так вот.
Ми його, е, зважити ми його не можемо, але ми його відчуваємо.
Дырки есть.
І ось тому повітря чинить тиск на землю. Чому воно ось тут у нас з вами? Воно на нас давить, воно на нас е, тисне.
Тобто, коли якась там не дуже погода, скажімо так, то е, це все із-за повітря в мене голова болить.
Да, то все від тиску, від атмосферного тиску, воно давить на тебе сильніше. Тому повітря чинить ось цей тиск на землю, на поверхню, на тіла, на людей, що на ній знаходяться.
Вот что у тебя, София, у тебя голова болит. У меня тоже часто.
Ми його наче не відчуваємо, але ж воно на нас давить. Ось, скажіть, скажіть, будь ласка, коли ви бігаєте, що ви відчуваєте?
Але наше тіло його відчуває.
Ветер.
Усталость.
Вітер, да? Ви відчуваєте вітер.
Ви відчуваєте вітер, і, і коли ви дуже много вже пробіжали, ви відчуваєте усталость.
Так. І коли ви біжите, ви так відчуваєте, вже коли прибігли, відчуваєте втому, і коли біжите, ви відчуваєте, як наче спротив вітру, да? Не вітру, а спротив повітря. Ви з ним, ем, ось цей тиск, ви, да, ви з ним змагаєтесь, ви цей тиск переносите на
Одно целое стали.
Ну, і просто я коли біжу, в мене таке ощущение, ну, вітер дує, рядом з мене повітря стоїть і за мною біжить.
себе. Є. Отже, це все, так, оце все називається атмосферний тиск. Вам відомо, що повітря невидиме, легке, але воно має масу і його можна зважити. Тому повітря ось те, чинить тиск на землю.
Зважити.
Цей тиск називають атмосферним тиском.
Делаем ровно.
Як ми його відчуваємо? От коли ми біжимо, швидко бігаємо, коли м, обличчя відчуває потік повітря, коли біжимо, так?
Смотрите, повітря. Ой, нет.
Волосся розвивається, коли ми з вами біжимо. Це також все йде потоку повітря.
А можно я спрошу, знаете, знаете, как лучше беж- бежать, когда ветер?
Як? Спиною назад?
Ой, да, спиной ты как-то быстрее становишься.
Так?
Или на велике то же самое.
Як завгодно, хоч боком, хоч зигзагом, аби тобі було зручно. Для визначення атмосферного тиску існує ось такий прилад, який називається барометр.
Не, просто.
Знаєте, для кожного,
О, знаю, знаю.
Барометр.
для кожного визначення є свій прилад. Отже, що таке атмосферний тиск і що таке барометр, не відключайтесь, ми зараз переглянемо невеличке відео. Домашнє завдання по книжці шістдесят дев'ять сімдесят один. Я вам дякую за цю частинку, і ми з вами